Періодично можна почути про геніальність тієї чи іншої людини. Цілком можливо, що ви недооцінюєте себе, займаєтесь не тим, до чого схильні, і навіть не здогадуєтеся про свої видатні можливості. Сьогодні ви дізнаєтесь 10 прихованих ознак, що вказують на те, що ви є геній. Не забудь поставити лайк і підписатися на наш канал. Приємного перегляду! Вас дратують люди, які неакуратно їдять. Напевно, всіх дратують шовкання і звичне набивання рота їжею. Але якщо ви готові вибухнути від агресії поряд з таким їжаком, наймовірніше, що ви геній. Згідно з дослідженнями, геніальні люди дуже чутливі до звуків навколо. Ви пізно лягаєте і пізно прокидаєтеся. Зазвичай такий тип людей одні скромно називають совами, інші геніями. Дослідники Лондонської школи економіки стверджують, що люди, які не сплять до пізньої ночі чи раннього ранку, набагато розумніші за тих, хто лягає спати рано. Ви сумніваєтеся, що ви геній. Здорова здатність сумніватися в собі зазвичай говорить про те, що ви розумні. Я знаю, що нічого не знаю, говорив наймудріший грецький філософ Сократ. Ефект Даннінг-Крюгер полягає в тому, що розумні люди менш впевнені в собі, легше виявляють і виправляють свої помилки, при цьому схильні вважати інших більш компетентними. Ви любите алкоголь. Ряд досліджень пов'язує високий рівень інтелекту зі схильністю до міцних напоїв. За результатами дослідження, проведеного у 2016 році, випускники університетів у міру дорослішання починають більше пити порівняно з тими, хто у ВНЗ не навчався. У вас гарне почуття гумору. Дослідження на тему того, як ми сприймаємо привабливість, виявило, що люди, які отримували високі бали в тестах на абстрактне мислення та вербальний інтелект, краще жартували. У вас сірі чи карі очі. Про вміння нестандартно мислити говорять не лише ваші вчинки та судження, а й колір очей. Джоанна Роу, почесний професор Луїсвілського університету в Кентуккі, дійшла висновку, що люди з сірими або карими очима мислять ширше і глибше в порівнянні з власниками очей інших кольорів. Ви часто лінуєтеся. Ледачі люди розумніші за тих, хто веде активніший спосіб життя. Це довели вчені з університету Флориди, які виявили, що люди з вищим рівнем інтелекту не так легко піддаються нудьзі, через що вони здатні проводити багато часу нерухомо, перебуваючи у своїх думках. Ви більше любите кішок, ніж собак.
Згідно з дослідженнями, ті, хто більше любить кішок, отримують більше балів у тестах на розум та якість особистості. Ви схильні багато разів прокручувати одні й ті самі ситуації та продумувати варіанти. Якщо вечорами ви не можете заснути, подумки обмірковуючи всі негативні ситуації, що відбулися з вами за день, і з кожним разом бачите все більш похмуру картину, то ви не песиміст, а геній. Веселі та безтурботні люди зазвичай не розмірковують про проблеми, тому потребують у більш невигідному інтелектуальному становищі порівняно з особами невротичного складу. Як пояснює Адам Перкінс, професор у галузі нейробіології особистості, те, що зовні сприймається як індивідуальне сприйняття дійсності та фантазії, внутрішньо пояснюється спонтанною активністю мозку. Чим більша активність, тим більше ви схильні обдумувати. Машинальне малювання – ваше улюблене проведення часу. Давно відомо, що машинальне малювання є чудовим засобом від стресу. Але те, що механічне креслення ручкою чи олівцем по паперу є ще й ознакою геніальності, з'ясували нещодавно. Експерти стверджують, що люди, схильні до механічного або автоматичного малювання, мають вищу IQ. Справа в тому, що механічне малювання – це бажання мозку проявляти активність, а чим активніша робота мозку, тим розумніша і неординарніша особистість. Підпишись на наш канал.